Добрий вечір, мої кіцюні, як ви там? Як ти там, Евочка, як ти, Васечка, як ти, Нікочка, боже мій, так скучив за вами, то хочеться вас обняти, поцілувати. А наразі я хочу просто побажати вам на добраніч, сказати, що я вас люблю, цілую, обнімаю. Давайте вам заспіваю. Маленьке пухнасте кошенятко тихо скрутилось клубочок і спить. Спить Василіса, спить Евеліна, і Нікуся тоже спить. Мур, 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 всі тихенько сплять. Все, я вас всіх обнімаю, всіх-всіх вас обнімаю, всіх вас люблю. Бажаю вам на добраніч, солодких снів. Ви в мене самі-самі-самі. Люблю вас, добраніч вам. Солодких снів, до завтра.
Likey.